Давно стало модним дорогі процедури, генетичні тести, суперфуди, нутрицевтики з етикетками за сотні-сотні доларів. Він вранці прокидається, іде в інфрачервону сауну, бере цілу жменю пігулок і п'є їх, просто реально жменю пігулок. Але коли ви здаєте глікований гемоглобін, він покаже, який рівень цукру у вас загалом. Люди, які сплять менше шести годин або лягають спати пізно, мають вищий рівень кортизолу. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні в нас надзвичайно цікава тема. Ми будемо говорити про біохакінг для бідних. Не хочу образити бідних, тому що е, тема біохакінгу, як правило, пов'язана з людьми дуже багатими, які хочуть дуже довго жити. Як зберегти своє здоров'я без великих витрат? Слово біохакінг, або точніше навіть сказати біохакінг, давно стало модним. Дорогі процедури, генетичні тести, суперфуди, нутрицевтики з етикетками за сотні-сотні доларів. Але не кожен може собі дозволити все це. І питання, чи потрібно це робити. На щастя, істинний біохакінг – це не витрати, а стиль життя, і він доступний кожній людині. Давайте поговоримо про те, як справді покращити своє здоров'я, як зробити величезний крок у довголіття, як покращити свій настрій без кредитної картки в мінусі. Перш за все будемо говорити про надзвичайно важливий момент – це фізична активність. Фізична активність – це безкоштовна терапія. Багато людей кажуть, я не можу, я зайнятий, я страшенно багато працюю, в мене не вистачає часу на руханку. Але, дорогі друзі, для того, щоб навантажувати ваші м'язи, руки, ноги, плечі, всі м'язи вашого тіла, вам не потрібен дорогий абонемент в спортзал. Організму достатньо для початку, для початку регулярної ходьби. Це найпростіше, найефективніше кардіонавантаження. Якщо ви будете робити те, що пише ВОЗ, хоча б десять тисяч кроків в день, оцей базовий мінімум, приблизно сім-вісім кілометрів, обов'язково ви вже зробите великий плюс, великий вклад в своє здоров'я. Не дійшли сьогодні, додайте завтра, але краще все-таки робіть це сьогодні. Короткі тренування вдома, в парку, три-чотири рази на тиждень, але бажано щодня. Підтримують гнучкість, силу і судинний тонус. Статичні вправи, наприклад, планка або йога. Коли ви останній раз робили планку або йогу? Я думаю, що багато людей навіть взагалі цього ніколи не робили. Чудово працюють навіть без інвентарю. Ну, давайте скажемо так, що роблять взагалі біохакери? Біохакери, і, зокрема, ми знаємо дуже відомий Брайан Джонсон, він навіть зняв про себе фільм. Він вранці прокидається, іде в інфрачервону сауну, бере цілу жменю пігулок і п'є їх, просто реально жменю пігулок. І він робить собі укол, укол е, гормон росту.
Ну, побачимо, як цей гормон росту буде впливати на нього. Потім він йде в інфрачервону камеру, капсулу, і там стоїть, тому що інфрачервоне проміння має дуже багато позитивних впливів на організм. Потім він йде на берег океану, він там бігає, робить силові вправи, занурюється у ванну із крижаною водою, що він тільки не робить, із своїм організмом. І сказати чесно, він надзвичайно класний, хороший екземпляр, на якому можна вивчати, як працюють ті чи інші експерименти. Ну, тому що людина ставить за свої ж гроші на собі експеримент. Але що є позитивним? Те, що фізична активність, і якщо її багато різної фізичної активності, не лише ходьба, а силові вправи з власною вагою, вони однозначно покращують наше здоров'я. Чому? Дуже є багато різних механізмів. Збільшується активність гормону росту, коли ми рухаємося, тому що ми знаємо, що цей гормон робить нас молодими, але коли робить нас молодими, коли ми молоді. Але з віком синтез гормону росту практично припиняється, і тільки фізична активність, силові вправи і дуже якісний сон можуть збільшити синтез цього гормону. І тоді ми справді будемо омолоджуватися. Фізичні вправи збільшують активність мітохондрій. Ми знаємо, що мітохондрії – це такі маленькі структурні частинки, які є в кожній клітині нашого тіла і які виробляють надзвичайно важливі молекули. Це молекули А Т Ф. Чому дітки такі активні? Чому дітки так багато рухаються? А тому, що в них дуже багато молекул А Т Ф. А чому бабусі такі сидять старенькі, лускають насіння, одягнуті? Тому що їм, у них дуже мало мітохондрій. Якщо ви хочете залишатися молодими дуже довго, рухайтеся, будьте як діти. Тому що навіть п'ятнадцять хвилин щоденної активності, активності, не просто хоч би активності, коли ви махаєте руками, ногами, робите якісь певні вправи, вони зменшують ризик смертності від серцево-судинних захворювань на цілих чотирнадцять відсотків. Це величезне дослідження, яке було опубліковане в журналі Lancet. Дійшли до харчування. Що має бути у біохакера, який не хоче витрачати багато грошей на їжу і при цьому жити максимально довго, використати весь свій життєвий потенціал, що має бути в нього на тарілці? Отже, основу здоров'я, всі такі так думають, так ручечки приготували, що має? Закладає просте, але продумане харчування. Перш за все, що не треба їсти? Давайте почнемо з цього. Уникайте фастфуду. Ви не Уоррен Баффет. Уоррен Баффет, як відомо, їсть смажене, фастфуд, Кока-колу п'є. Ви не Уоррен Баффет. Зрештою, у Уоррена Баффета так багато грошей, що все-таки він зможе купити собі, ну, мабуть, особливо хороше лікування. Тому все-таки не берімо в цьому плані приклад з Уоррена Баффета, берімо в іншому.
Уникайте газованих напоїв, особливо, особливо таких сильно газованих і солодких. Чому? Тому що в газованих напоях може міститися до восьми чайних ложок цукру одночасно. І вся ця кількість цукру за допомогою вуглекислого газу, який активує ще більше засвоєння, тому що він стимулює мікроциркуляцію крові і краще засвоєння цукру, миттєво потрапляє вам в кров. А що робить цукор такій кількості? Він буквально облипає наші еритроцити. Кров стає солодкою, такою аж світлою, знаєте, як солодкий сироп. І викликає таким чином запалення, утворення холестеринових бляшок. Одним словом, солодощі, особливо рідкі, це дуже погано. Уникайте продуктів з трансжирами, де вони знаходяться? Печиво магазинне, маргарин, снеки. Особливо, якщо ви бачите там печиво тривалого зберігання, круасани тривалого зберігання, цукерки з помадками. Все те ніжне, солодесеньке, таке жирненьке. Там всюди є трансжири. Чому? Тому що вони не псуються, тому що та начинка з цукеркою може зберігатися роками. Але все те, що зберігає продукти, все те робить нас набагато швидше старішим і хворішим. Що обирати? Обирайте те, що створює природа. Овочі, фрукти, зелень. Звісно, ідеально з власного городу або з ринку, хоча з ринку не завжди відомо, як вирощувались. Будь-яку зелень. Це може бути супермаркетна зелень. Головне, щоб вона щодня була на вашому столі. Вибирайте джерела якісного білку, яйця, риба, цільнозернові продукти. Звісно, якщо ви будете вибирати сосиски, ковбаси, хоч вони навіть дорожче коштують і, можливо, комусь здаються смачнішими на смак, то ви однозначно будете робити свій організм хворішим, ви будете підточувати його сили. Поясню чому. Тому що ковба, для того, щоб виготовити ковбаси, сосиски, салямі, туди додають для консервації м'яса, додають нітрит натрію. А нітрит натрію в нашому шлунку перетворюється на надзвичайно е, таку, знаєте, висококанцерогенну речовину, яка називається нітрозамін. Тому якщо ви часом взяли якусь уже сосисочку, то додайте туди багато-багато зелені, тому що вітамін С блокує ось цю, ось цю речовину під назвою нітрозамін. Якщо ви щось п'єте, то пийте звичайну питну воду, півтора-два літри на добу в цілому. Мінімізуйте каву. Не означає, що ви маєте відмовитися від кави, але вживайте її раз, ну максимум два рази в день. Цього достатньо. Але вживайте різноманітні овочі. От ви знали, наприклад, друзі, що деякі овочі, наприклад, брокколі чи будь-яка звичайна капуста, активують гени довголіття. Зокрема, певні гени, які запускають антиоксидантні механізми в клітинах. Давайте поясню. Ось тут наша печінка з правого боку, ну, рідко в кого може бути зліво, це вже, скажімо, це дуже рідкісні випадки. Але, як правило, печінка з правого боку. І саме в печінці, в нашій головній лабораторії, Відбуваються всі фази детоксикації. Не вірте тому, коли вам кажуть, активуйте, супер якийсь детокс, підіть трави, випийте таку траву. Ну так, якщо ви з'їсте брокколі, ви точно активуєте свій детокс. Якщо ви вип'єте якийсь сік, ви детокс не активуєте. Так, зараз я мушу відволіктися, прийшов котик, якого я маю нагодувати. Давайте ще раз нагадаю, чи відрізняється здоровий спосіб життя від біохакінгу або біогакінгу. Як вам подобається? Здоровий спосіб життя – це загальні рекомендації. Це сонячне світло, це вода, свіже повітря, фізична активність, сон, харчування – узагальнені рекомендації. А от біохакінг – це вже такі персоналізовані рекомендації. Тому біохакери або біогакери, вони роблять собі техогляд, як автомобіль. Якщо автомобіль потребує регулярної перевірки, то чому організм має бути виняток? Біохакери це роблять набагато частіше. Той же Брайан Джонсон кожні декілька днів він здає аналізи, перевіряє, як в нього там все працює. На мою думку, це теж додатковий стрес для організму, тому що тобі там беруть кров з вени, ти лягаєш, тобі обстежують твоє серце і так далі. Але якщо ми будемо проходити дослідження раз в рік, робити загальний аналіз крові, перевіряти рівень цукру в крові. От скажіть, будь ласка, от хто зараз дивиться, коли ви останній раз здавали аналіз крові на глюкозу? Мабуть, не всі точно можуть сказати. А, не, не тільки глюкозу, це має бути глікований гемоглобін. Поясню чому. Тому що глюкоза у вас може бути, коли ви здаєте аналіз, абсолютно в нормі. Але коли ви здаєте глікований гемоглобін, він покаже, який рівень цукру у вас загалом. То чому? Тому що коли ми їмо багато солодощів, вони облипають еритроцити, і еритроцити зберігають пам'ять про те, що ви їли багато солодощів, а еритроцити живуть декілька місяців. Перевіряйте ваш тиск, робіть У З Д органів черевної порожнини, робіть обстеження. Чому? Тому що профілактика, вона часто є дешевша і розумніша за лікування. А ми не знаємо, яке може бути лікування, якщо буде якась хвороба. Воно може бути надзвичайно дороговартісним. Що ще важливо для біохакера, і біохакери цьому приділяють надзвичайно велике значення, це сон. Сон – це основа регенерації, основа відновлення організму. Дуже важливо, щоб ми лягали спати раніше. Звісно, нам кажуть, що є жайворонки, є сови, але пам'ятаємо про те, що двадцять, до двадцяти трьох нуль нуль приблизно, до двадцять третьої години активується синтез гормону мелатоніну. Він якраз впливає на якість сну, на відновлення організму, на наш імунітет. І він виробляється саме в ці години. Тому для сну, щоб він був якісний, дуже важливий режим.
Відхилення часу сну не більше, ніж на одну годину. Тобто, якщо ви лягаєте спати о десятій, лягайте спати о десятій. Лягайте спати о дванадцятій, лягайте спати о дванадцятій. Дуже важливо в один і той самий час лягати спати. Але все-таки краще лягати до двадцяти трьох нуль нуль. Що ще важливо, має бути темна прохолодна кімната. Не мають світити, блимати якісь сині вогники, не має десь там блимати телевізор, щось червоне, щось синє. І навіть, е, і навіть коли ви будете включати нічні лампи, вечірні лампи, вони не мають бути сині, вони мають бути жовті, тому що жовте світло, воно дає можливість утворюватися мелатоніну. А синя, навіть якщо десь включений роутер і щось синеньке блиме, навіть якщо ви дивитесь на ваш екран телефона, а він синій, все, уже це гарантія, що ваш мелатонін буде вироблятися дуже погано. Є таке дослідження. Люди, які сплять менше шести годин або лягають спати пізно, мають вищий рівень кортизолу. І вони гірше пам'ятають інформацію і гірше контролюють свій апетит. І ще одна особливість біохакерів – це вміння контролювати свій стрес, вміння правильно дихати для того, щоб цей стрес зменшити. Хронічний стрес запускає дуже багато хвороб. Так і кажуть в народі, всі хвороби від нервів. Але не обов'язково для цього їхати на Балі, щоб розслабитися. Практика глибокого повільного дихання. Я вже вам розповідала і ще раз повторю. чотири, сім, вісім. Ви вдихаєте на чотири, раз, два, три, чотири. Ви затримуєте дихання до семи, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на вісім ви видихаєте. І робите декілька таких повторів. Ось ця практика, вона нормалізує рівень тиску в крові, покращує сон і покращує фокус вашої уваги. Спробуйте, будь ласка. Ще одна особливість біохакерів, яку вони просто вписують в свій режим дня, це вихідні. Це вихідні, це можливість пожити саме для себе. Відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Звісно, хтось може сприймати відпочинок, поїхавши кудись на якийсь там курорт. Але ви знаєте, можна прекрасно відпочивати і в Україні один день на тиждень, без телефону. Це покращення роботи нервової системи. Особливо важливо проводити час на природі. Ви це самі чули, ви це багато разів уже знали. Але чи виконуєте ви це? Тому замість того, щоб е, щось зробити те, що ви робите звичне, просто хай воно зробиться пізніше. Поїдьте на природу, підіть на природу ногами. Тому не чекайте відпустки, дозвольте собі таке малесеньке мікровідновлення вже зараз. Чи варто здавати генетичні тести? Ну, так, це непоганий, це такий досить корисний інструмент, якщо є фінансова можливість. Але це не обов'язкова частина біохакінгу, тому що ваше тіло дає підказки вже зараз, і важливо прислухатись до нього. Якщо у вас туман в голові, то не сидіть і не читайте, не скрольте телефон. Або ляжте, поспіть. Дуже важливо, до речі, одна із особливостей біохакерів – це вміння Вміння відпочивати вдень. Ви знаєте, і я багато разів про це говорила, що короткий сон вдень надзвичайно корисний для нашого організму. Поясню чому. Тому що коли ми вдень спимо, а спати треба небагато, і ще раз вам нагадаю, що наш сон, коли ми спимо, є цикли сну, а кожен цикл має фазу. І дуже важливо, щоб це була поверхнева фаза, щоб у нас був коротенький сон, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. За час цього сну у нас від... покращується робота аденозинових рецепторів, у нас збільшується виробництво молекул А Т Ф, особливо в нашому мозку, який споживає надзвичайно багато енергії. І тоді, коли ви прокинетеся, у вас буде подовжений активний день. Зробіть такий експеримент, розумієте? Тобто, дивіться, коли ми вранці прокидаємося, то, до певно, там до першої, другої, третьої години дня ми відчуваємо, що ми вже реально, ми вже, у нас вже втома прийшла. А якщо ви ляжете і поспите п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, прокинетеся, так, може бути спочатку важко прокинутись, головне не спати довше. От наставити будильник, відкрити очі, не спати довше. Ви помітите, що у вас зникла ця втома, і у вас буде багато енергії, у вас буде ясний, ясний свіжий розум. Тому який можна зробити висновок, дорогі друзі? Біохакінг, біохакінг, біохакінг – це не про дорогі добавки, це про розуміння процесів, які відбуваються в нашому організмі. Це про розуміння впливу важливих факторів харчування, фізичної активності, повагу до свого біологічного ритму, тому що наш біологічний ритм робить наш або, нас або здоровими, або хворими. І це те, що ми обираємо щодня. Тому біохакінг – це любов до себе, а не в дорогих, в дорогих покупках. Отже, з вами була Oksana Skytalinska. Напишіть, будь ласка, чи використовуєте ви в своєму житті елементи біохакінгу? І що саме ви робите? Можливо, ви ходите в сауну. До речі, сауна – це один із елементів біохакінгу, так само, як і вода із льодом, крижані ванни. Що з цього ви робите? Я перерахую, чи занурюєтеся ви в крижану ванну, так чи ні? Чи відвідуєте ви сауну? Якщо так, то як часто? Фіни кажуть, що для збереження роботи мозку, профілактики роботи Альцгеймера, профілактики хвороби Альцгеймера потрібно в сауну ходити, як думаєте, часто? Фіни кажуть, щодня. Чи вживаєте ви зелень щодня? Чи вживаєте ви хрестоцвіті, зокрема брокколі і капусту? Чи їсте ви ягоди? І як часто ви їх їсте? Рекомендується їсти щодня, навіть в холодну пору року. Що ви п'єте? Якщо це чиста водичка, це чудово. Чи виходите ви на двір відразу після сну? Чи лягаєте ви спати задовго до дванадцятої години ночі? З вами була Oksana Skytalinska. Будь ласка, візьміть і поставте малесенький плюсик, якщо у вас рука не піднімається написати якийсь гарний коментар для мене. Тому будьмо здорові, цінуємо себе і пам'ятаємо, що Україна може бути країною довгожителів. З вами була Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. До зустрічі!